Отут спить тато. А там внизу люди вже будуть сідати на літаки. І вони такі ніби як свої квитки е, перевіряють. А тут отакі от довгі, ніби отакі от прям черги йдуть. Так чик-чик-чик. Бачите, тут е, чоловік на кріслі колісному, і тому йому, бачите, спеціально взяли і пропустили. Його так без, без такої штучки. От, а люди тут в черзі стоять, і там їм квиточки е, перевіряють і запускають всередину аеропорту, де вони вже будуть на літак сідати.